Оце такий наш ранок, га? Капає, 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 все мокре, все страшне. Чого ви усі болотяні? Ох, а ці риють, риють ставки собі. Оце їм роздолля, га. І попробуй же туди зайти, щоб її вловити. Ой, та хай вони вже тямляться. Я не хочу їх таких грязних ловити. Може ж колись підсохне. Тоді ж йду та впіймаю її. Куди ж по такому оце ходити? Живіть, живіть поки що. Радуйтеся. О, киці мої прибігли. А воно ляпотить, ляпотить, ляпотить. І вчора, і сьогодні, і завтра. Що це случилося, а? Що це такий жовтий? Такий був завжди гарний місяць, сонячний такий, яскраві фарби. Ай-яй-яй-яй-яй. Пролетіли ми із жовтня місяця. Дивилась погоду, то він увесь такий плачущий. А як же огороди наші? Коли ж той часник цибулю садить, як мокре таке болото. Ай-яй-яй, будемо чекати, поки підмерзне, може. Може підмерзне у січні місяці. Тихо, хто сказав няв? Поприбігали зразу. Підождіть, я ще теж не снідала. <laughs> Вам тут першу очередь потрібно. Так, там що то прийшло дідові на нову пошту. Нехай покаже він, як розпакує. І це. І нам таке зробили, перенесли нову пошту е, у центр міста. Ось. Було трохи ближче до нас якось. Тепер я по... Та, ну, я й так мало користувалася, тепер взагалі туди то далеко сильно. Ну, як зроблять, зроблять. Не лучше, а завжди хуже, як у них виходить. Хтось зна куди до тієї нової пошти. Та ні, не хочу я таке. Може, нехай передумають, буде ближче, буду замовляти щось. А так хай вибачають. Хто ближче, там хай собі замовляють. Що їм треба. Тут ось добре й так. Магазини хтось знаде. Як вийдеш до магазина, то це свято. Ото в нас такі свята, як підеш на, ма- до магазина чи на базар, це буває десь три рази на місяць буває. У мене. Два-три рази на місяць. Дід може Ну, частіше. Там у нього дирчик на ремонті, та вже й не погода така. Віддав дирчика на ремонт, а майстер той захворів, що то в нього неудачне падіння було. Та, коротше, мабуть, сезон на дирчики вже в цьому році закінчиться. Так ото. Будемо розминати ноги ходити. Так, ну ладно. Чекаємо діда. Ой. Бачите, комусь така погода й пригодилася. Так що, не дивлячись на дощ, бажаю всім гарної погоди. Воно там такі червоні, дикий виноград, ох і красивенний. Так. Ну що ж, іти до котиків до своїх. О, мяу, мяу. Що таке, дід? Це ж мені дали, чи тобі?
Мені.
Винограду разного воно такий. О, ой, красоту. Це я ж не весь забрала, бо не влізло все.
Да.
Да, там ще на дворі тобі оставила.
Тобі тобі.
<laughs> Та ж лопнуть можна, як стільки їсти. Ну, дід не переживає. У нього проходить усе.
Ох, я
Ех.
Ну то сало. Тепер виноградом наїсися.
Так, хорош, дід. Бо ти весь поперед мене хочеш похватати. <laughs> М. А солодка?
Хороша.
Хороша, дід, хороша. Така хороша.
На раз ну, попивай.
Ну, то розовий, то він геть і корисний сильно. Да.
Корисний?
Да.
Кісточок нема наче.
У розуму немає, да. Хороший.
Ех.
Синій. Угу.
Кишмиш називається.
Киш-миш отсюда. Так, дід.
Яка?
Куди воно тобі влазить стільки?
Це ж виноград.
<laughs> Та що?
То його можна їсти.
Ні, його, ну, для нормальної людини, ну, їсти, да, це наїдається, воно все корисне, все одно вийде воно.
Та-да.
А для того, щоб вистачило для організму, п'ять-шість штук отаких.
Бубок чи грон?
Да, отаких ягід, ягід таких. п'ять-шість штук достатньо на день.
А я думав грон.
А це остальне воно все одно вийде. Бо воно користі не принесе, ну, про- та ти поти- отримаєш насолоду таку. І все.
Ну да.
А для користі п'ять-шість штук і хватає. Так, ну хорош. Що ти ще сьо- сьогодні отримав?
Ага.
А ну показуй.
Ось і ящики.
Щас.
Ящик здоровецький.
Дід ще ящика йому сьогодні принесли.
І отаке ось
Із нової пошти.
саблю таку.
Ой Боже.
Одну
Ой Боже. <clears throat>
і другу.
Давай, давай, достав.
Будемо на мечах битися, бабу. Один тобі буде,
Ой Боже, Боже, що це дід заказав таке?
один мені буде.
О, Боже, ти мій милость.
Ще й не витягнеш, бо тут за
Та, звісно, воно за...
Ну,
Що воно то таке? Пила садова.
о, готово.
З руків'ям під штангу.
Да.
Під яку штангу? Я не розумію. Так, і відкрити не можна.
Так треба ножа.
Ага.
Або ножички подай, щоб я це розрізав.
Ага.
То я витягну.
Та ти ще поріжешся мені ним тут. Дідові надо. Сильно надо такого було, що він заказав аж два.
А чия вона?
Твоя чия ж вона вже?
Та, випусти. Хто її робив.
Производитель, виробник?
Угу.
Не знаю.
Я не знайду.
Читай.
Та тут, тут такі букви мелкі.
Україна, місто Запоріжжя.
Да, да. Вже в нас навчились трохи щось.
Вже давно вони такі є, дід тільки побачив.
Та. Під...
Да, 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 дід. Показуй сюди.
О, давай пальця, ось тільки пик. І давай таке чок.
Язика тобі туди.
І язика, а язик вообще тільки <laughs> остане.
Оце ж тобі його щось усе подрізаю, що лишнє.
Е?
О, нащо ти зуби виставив?
Ока гострий.
То нащо ж ти таке зробив? Надінь.
Пробую.
Да.
Яке ж воно.
Ага, попробуй.
Бо сусід чуть нігтя не відрізав був собі.
Ага, а це ж побачив, що сусід собі таке придбав.
Лею.
І я хочу. І я хочу, не знаю на що, ну хочу.
Віху. Чого, да.
А що?
Будемо гілочки обрізати на деревах.
Що ми будемо? О, це такі, такі, це добрі гілочки.
А, а з цієї сторони,
Бач, назад не, на, не надівається, да?
та не, а з цієї сторони наточить і ще й бур'яни можна косити.
Так, дід, не махай! Уйди отсюда!
<laughs>
Ти бач, який.
Е, це таке.
Ага, да, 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 да.
Будемо пилить.
Наче бачу, наче бачу. Нельзя діда до- не до лісу пускати тепер нікуди.
До якого лісу.
Бо поспилює скрізь усі дерева.
Та ні, я дерева не пиляю.
Ні?
А.
Та як так, бо б такої піли не було. Тепер уже все підряд піде.
Та якісь гілки, да.
Ага, тут добрі гілки тут. Така пила. Та ти вже його не надінеш.
Та це вже. Це. Ні, там можна попробувати тільки отако якось із другого краю.
Не треба було його трогати, як воно так закрито гарно було. Ні, треба було зняти.
То ти ж, ти ж відкрий, то відкрий.
Не треба відкривати було б, знімати зуби не треба, бо вони сильно гострі. І ти ще ще й поранишся ним.
Ні.
Ох, з твоїм дідом.
Диви, раз.
Ох, захотілося такого дива йому мати.
Ну, що ж, двісті шістдесят гривень штучка. Що це багато?
Мгм. І таке, що нужне, да?
Ну да, і зато угробиться одна, буде ще одна.
О, о. Та то ж ти казав мені одна й тобі одна.
Ну да.
Ну то чого ти вже назад починаєш?
То ти ж своєї пилять не буде.
Я свою заховаю.
Да?
Да.
А потім мені даси.
До найкращих времен. Мало лі що, може, ще прийдеться з нею захищатися.
Ну да.
Е, Так, а ти свою розходуй та й знаєш. <laughs>
Ах і баба.
Так, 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 щось не йде далі.
Не хоче.
О, дід щас щось одріже собі.
Точно. Або я нігтя вже за
А,
одріжу собі.
так, хорош, положи його лучше, і щоб ти його не трогав. Бо ти дограєшся. Ним не можна гратися, ним треба щось робити, а не гратися.
О, все.
Отак. Ото положи і хай лежить. Надумай щось різати, тоді візьмеш, да.
Закрив.
А гратися ним нема чого.
Ну, воно злетить. Може злетить.
Ой, дід, там нож не подиви який.
Нас зробить кожені такі. Тоді
Да.
хіба це ложи. Щоб на пояс, щоб, щоб на пояс цеплять.
Ох, так, дід, ховай, та я буду їсти виноград.
А до неї ще можна трубку сюди, раз, на болтик ось і аж на чорт знає якій висоті різати.
Ах, це не самурай. І що?
Понятно, завжди дірочка. Бачиш?
Дирочка, да. Дід уже й дирочки понаходив.
Штангу раз і
<laughs> Усе Ходиш. Так, ну все, дід, хорош, давай.
Так, не хоч ховай, все.
Пішли чимось.
Підписуйся.
Пішли. Хорошо. Хорошо. Все.
Все, нема.
Да, вооружився дід уже. <laughs> Буде работать тепер.
Їж винограду.
Буде тепер работать. А я щас оцей, котрий солодший, щас понад'їдаю трошки.